Доброго дня гостям канала. Сьогоднішнє відео хочемо розказати вам про другу обробку, на мій погляд, саму важливу по винограду. Гадаю, що всі вовремя зробили перву обработочку. І зараз настає момент перед цвітінням зробити черговий обробіток фунгіцидами саме перед цвітінням, для того, щоб забезпечити майбутнє наше цвітіння, майбутнє суцвіття від хвороб. Що ми можемо на сьогоднішній день вам запропонувати як обробіток з нашого досвіду? Ми первим фунгіцидом від мільдію додаємо, від антракнозу додаємо, даємо Ridomil Gold або схожі препарати, ну, можливо, Шавіт, можливо, Танос, можливо, Пергадо. Ну, ми працюємо з системним препаратом, а саме Ridomil Gold. Якщо у нас немає критичної ситуації, то щоб не залишати пестицидний фон, ми даємо дозировку на Ридоміл 30 грам на 10 літрів води. Якщо ми бачимо, десь вже захворювання пішло, то тоді дозировочку можна зависити десь до 50 грам. Але ми, як правило, працюємо дозировки 30 грам, цього достатньо. Другий препарат, на мій погляд, самий важливий, не менш важливий, ніж Ридоміл, це ми даємо від гнілі. Зараз по Україні ще зовсім недавно, там 3, 4, 5 років не було сірої гнилі, яка могла пошкодити суцвіття. Зараз вже це повсемісно, і тому обов'язково в обробіток, в бакову суміш додати якісь препарати від гнилі. Скажу зразу, що не всі препарати від гнилі будуть працювати саме в цю пору року. І я рекомендую ті на основі боскалідів. Це такі як Сігнум, Беліс, знайомі вже всім нам препарати. Системники працюють доволі непогано, вони практично одинакові. Там тільки є невеличка різниця в дійствуючому веществі.
Можете вибирати, який вам буде по коштам більш приємливий, Сігнум або Беліс. Можна Свіч, але він буде працювати по суцвіттям трошки гірше, ніж і срок Т, і термін, який буде захищений Свічем, буде трошки менший, ніж Сігнум і Беліс. І що ми ще можемо? Ми можемо додати про всяк випадок препарати від гризучих сосущих. Це теж Каліпсо, Енджіо, що є в наявності, що доступне по коштам. Системні препарати, ну, на всяк випадок можна додати. Якщо є кліщ, павутинний кліщ, виноградний зудень так називаємо, то можна додати препарати Лангас такого класу, щоб працювали проти кліща. Також можна додати препарати з, ну, наприклад, якщо зараз буде жарко, додати щось з амінокислот. Вот, хоча амінокислотами краще обробити через пару днів. Це моя думка. Я цьому не раз вже так робив. А додати саме в цей час, в цю бакову суміш додати мікроелементи. От. Ну, такі як Брексіл Мульті, от такого плана. Зараз є різні виробники, непогані випускають мікроелементи Валагро таки, і Нутрівени, і Яра. Можна брати все по коштам. І чому мікроелементи? Там почти в кожному є бор, який надто важливий саме в цей час. Хоча підкормка мікроелементами бажано проводити було окремо від обробіток фунгіцидами, що зменшить пестицидну нагрузку і додавить більшого ефекту. Ну, але якщо у вас нема можливості там приїхати на участок там два рази, то вже вносити саме ці препарати, а саме фунгіциди від мільдю, Ридоміл і йому подібні, фунгіциди від гнилі на основі боскалідів і препарати від гризущих сосущих. Каліпсо, Енджо, там Децис от такого плана. Якщо є кліщ, то від кліща. Окремо, ну, або те, або те. А вже через пару днів обработать мікроелементами. Ну, я думаю, що буде мікроелементами вообще лучше краще було б обработать трошки раніше, щоб, опять повторюсь, не робити пестицидну нагрузку.
Ну, гадаю, що момент завязі пройде у вас успішно. Що стосується підкормок мікроелементами, макроелементами, амінокислотами для покращення завязі, це вже тема окремого відео. Гадаю, ми вам знімемо, покажемо. На сьогоднішній момент все. Дякую за перегляди, підписуємося на канал. Всім миру і добра.